Виконуємо номер 472 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.11 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Я записала два завдання, потім допишу ще два. Розкриваємо перед другими дужками стоїть знак плюс. Знаки доданків в перших дужках не змінюємо, а в других змінюємо на протилежні. Маємо мінус 15аб, мінус 8а квадрат b. Ну і тепер зводимо подібні доданки. Мінус 12аб і мінус 15аб, мінус 7а квадрат b і мінус 8а квадрат b. 5аб квадрат переписали. Мінус 12аб, мінус 15аб, мінус 27аб, мінус 7а квадрат b і мінус 8а квадрат b, мінус 15а квадрат b. Отримали 5аб квадрат відняти 27аб відняти 15а квадрат b. Переходимо до другого завдання. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, він не пишеться на початку прикладу. І перед другими мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. У нас 3 п'ятих а куб b квадрат і 7 десятих а куб b квадрат. Зведемо до спільного знаменника, спільний знаменник буде 10. Отже, маємо 6 десятих, додати 7 десятих і помножимо на спільну буквену частину. І АБ квадрат, АБ квадрат, також спільний знаменник у нас 8, додатковий множник 2. Отже, маємо мінус 6 восьмих додати 5 восьмих АБ квадрат. 6 десятих додати 7 десятих – це 13 десятих а куб b квадрат. Мінус 6 восьмих додати 5 восьмих – це мінус 1 восьма АБ квадрат. І тепер 13 десятих – це 1,3 а куб b квадрат відняти 1 восьма АБ квадрат.
І переходимо до третього завдання. Третє завдання. В дужках перед першими плюс не змінюємо доданки. Знаки доданків перед другими мінус змінюємо на протилежні. І перед третіми мінус змінюємо на протилежний. Ну, тепер зводимо х, 2х і мінус х. Х і мінус х – це 0, залишається 2х. Y, мінус 3y і 5y. Y додати 5y – це 6y, відняти 3y буде 3y. І z мінус z плюс z дає 0 в сумі, і залишається відняти 4z. Отримали 2х додати 3y, відняти 4z. І переходимо до четвертого завдання. Четверте завдання. Перед другим і третім дужками стоїть знак мінус. Тому знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний. Мінус 4m плюс 3mn мінус 3n квадрат. Мінус 5mn плюс 5n квадрат і плюс 3n. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 2m мінус 4m і все. 2m мінус 4m – це буде мінус 2m, мінус 3n і плюс 3n в сумі дають 0. 3mn і мінус 5mn буде мінус 2mn і мінус 3n квадрат плюс 5n квадрат 2n квадрат. І перепишемо тепер у красивому вигляді 2n квадрат мінус 2mn і мінус 2m. 2n квадрат відняти 2mn відняти 2m. Номер 472 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.